Рада вас вітати у себе на каналі. Мене звати Лілія Верховод, я астролог, енергопрактик. Я вирішила зробити серію навчальних відео, які допоможуть вам розширити ваше усвідомлення астрології, зробити його більш об'ємним. Вже після цього відео ви зможете краще зрозуміти себе, оточуючих та природу стосунків з оточуючими, їх поведінку. Сьогодні поговоримо про хрести в зодіакальному колі. Хрести – це енергії, які закладають патерни поведінки людини, навіть проявлення події, розвиток справи країни. В них також закладена здатність мислити та творити, ставити цілі, досягати їх, приймати рішення. Хрести показують, яким чином це відбудеться, з якою енергією. Зодіакальне коло складається з 12 знаків зодіаку та ділиться на три хрести. Хрест ділиться на зодіаки чотирьох стихій по опозиції зодіак напроти та по квадрату зодіак через два знаки. А саме, кардинальний хрест Овен, Терези, Рак та Козеріг. Фіксований хрест Телець, Скорпіон, Лев та Водолій. Та мутабельний хрест Близнюки, Стрілець, Діва та Риби. Розпочнемо з кардинального хреста. Він завжди починається з кардинальних точок, поворотних моментів планети Земля від весняного Овен до осіннього рівнодення Терези та від літнього сонцестояння Рак до зимового Козеріг. Кардинальні знаки розпочинають стихії. Кардинальні знаки можуть змінювати хід подій. Вони здатні бути новаторами, зачинателями. Енергія кардинального хресту вперта, вона не любить змінюватись і тим паче, коли її хтось намагається змінити. Вони не вміють проявляти гнучкість. Представники кардинального хресту здатні задавати тон, фокусуватися на цілі. Основна особливість – це те, що їх не турбують перешкоди. Якщо вони в щось направляють свій фокус, свої сили, вмикаються в процес, то це відбувається ґрунтовно та надовго. Якщо в натальній карті домінують кардинальні знаки, більшість планет знаходиться в них, то у людини є потреба бути активною, розпочинати. Їм складно стояти осторонь, вони готові та мають потребу діяти самостійно. Ми дивимось не тільки на сонячний знак, а й особистісні планети, сфери життя, дома. І навпаки, якщо кардинальності недостатньо чи відсутня в натальній карті, то людина буде більш знаходитись осторонь. Їй складно проявляти свою підприємливість. Представники кардинального хресту здатні зібрати всю свою сміливість та розпочати справу. Але далі вмикається основна задача, з якою варто справитись – навчитися доводити свої справи до кінця. Оскільки саме з доведенням свого діла до кінця їм дещо складно.
Йдемо далі. Фіксований хрест. Телець, стихія землі, скорпіон, вода, лев, вогонь та по опозиції водолій повітря. Це середина пір року, прагнення до зрілості. Від представників фіксованого хреста не варто чекати швидких яскравих проявлень, як від кардинального, оскільки для них зовсім природньо чекати свого моменту. Енергія в фіксованому хресті має повільно дозріти, і тільки після цього вона проявляється в матеріальний світ. Тобто людина спочатку витримує ідею, готується до неї зважено, спокійно перед проявленням в матеріальному світі. Фіксована енергія – це постійно діюча та потужна сила. Представники фіксованого хресту сконцентровані, у них зазвичай є потреба у стабільності. І ця ж стабільність в будь-якій її проявленості зазвичай заважає представникам фіксованих знаків щось змінювати. Змінювати напрямок професії чи стосунки. Через це їм важко швидко увімкнутися в стресових ситуаціях. Адже для них вкрай важлива послідовність та розуміння того, що буде далі. При домінантності фіксованих знаків в натальних картах людині дійсно може бути дещо важко з початком справи. Але все ж, якщо вони вирішили щось, то вони ввімкнуться зі всією своєю силою волі, зі всією своєю витримкою. Ці люди можуть вагатися, але потім вони готові на довгу, витривалу роботу, в якій вони точно не відступлять зі своїх позицій. Представникам фіксованого хреста також важливо слідкувати за своїми ментальними установками, адже вони можуть довго та систематично вбивати собі в мозок якусь ідею чи почуття. Зроблю ремарку, що хрест – це один з безлічі інших показників, які ми дійсно беремо до уваги, трактуючи натальну карту. Тобто ми не поспішаємо робити висновки. Мутабельний хрест. Близнюки, стрілець, діва та риби. Енергії мутабельного хреста мають потребу змінюватись. Вони досить швидкі. Вони можуть швидко змінювати свій стан, пристосовуватись до нових обставин, адаптуватися. Їм завжди потрібні зміни, їм потрібна рухливість, комунікації, розмови, переміщення з однієї точки в іншу. Варто розуміти, що цю потребу слід задовольняти. Це те, що не буде давати їм спокою. Краще зміни робити в інтелектуальній діяльності, в переміщеннях, ніж змінювати повністю імідж партнерів або, наприклад, переїжджати без контактів. Мутабельний хрест не може витерпіти застої. Для них це дуже важко та ламає їх природу зсередину.
Якщо домінують мутабельні знаки, то людина може дуже енергійно вмикатися в процес. Людина може генерувати безліч ідей, але їм потрібно зуміти справитись зі складністю концентрації на одній меті та доведенням її до результату. Такі люди здатні чудесно проводити переговори, знаходити підхід, знаходити нестандартні рішення. Якщо мутабельності навпаки недостатньо в натальній карті, то такі люди зазвичай повністю заперечують зміни та вміння пристосовуватись. Вони намагаються повністю підлаштувати світ довкола під себе. Я дякую вам за те, що ви додивились це відео до кінця. Чекаю на ваш зворотній зв'язок. Не забудьте підписатись на мій канал та проявити активність. До нових зустрічей!